Бухгалтерський облік кредиторської заборгованості. Розрахунки із замовниками в разі передоплати. Учасники операції – платники П Д В. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням Q R-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку кредиторської заборгованості, коли учасниками операції є платники П Д В. Відображення в обліку, надходження на реєстраційний рахунок установи попередньої оплати від покупця послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо надходження на реєстраційний рахунок установи попередньої оплати від покупця. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції отримання коштів навчання, рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку нарахування податкового зобов'язання з П Д В здійснюємо за допомогою документа «Податкова накладна» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Податкова накладна» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Податкова накладна» зазначаємо назву установи, вид операції «Операції, оподатковані П Д В» та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку нарахування доходу від наданих послуг здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа «Реалізація послуг» зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. Для відображення в обліку списання податкових зобов'язань за авансом та нарахування зобов'язань з П Д В встановлюємо флагман «Віднести П Д В на податкове зобов'язання». На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на реєстраційний рахунок установи повної оплати від покупця послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо надходження на реєстраційний рахунок установи повної оплати від покупця послуг. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції отримання коштів навчання, рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет», «Кредит». Відображення в бухгалтерському обліку взаємозаліку заборгованості проводимо документом операції, що введені вручну, бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що введені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо взаємозалік заборгованості. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку операції закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Операції, що введені вручну бухгалтерські» зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа відображаємо закриття рахунку доходів. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням кю ар коду. Повний конспект та матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділ «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!